Привіт.
Привіт.
Мене звати Назарій Семенчук, я фінансовий радник компанії Brave Capital. Сьогодні приймаємо атестацію Романа, який навчався в мене на тарифі з фінансовим радником. Привіт ще раз, Роман. Давай перейдемо до запитань, які я підготував, і скажи, будь ласка, от давай почнемо зі знайомства. Як ти от познайомився з компанією Brave Capital і як дізнався про навчальну програму?
А, ну, в загальному я підписаний на Назара вже, напевно, декілька років, а, з того, що пам'ятаю. А, ну і так, знаєш, переважно пасивно слідкував за ним, те, чим він займається, десь він там розказував, ну, в інсті. І от цього року в мене прийшло таке, не знаю, просвітлення, що варто вже зайнятися своїми фінансовими справами активніше. А, ну, між тим ще підписався на Телеграм його, десь теж він в інсті прорекламував, то підписався. А, ну, і десь, я не пам'ятаю, де саме, правда, я побачив рекламу про курс, ну, чи анонс, чи або в Телеграмі, або в інсті, одне з двох, то сказав, це якраз те, чого я шукав.
Мгм. Скажи, будь ласка, чому от вирішив йти на навчання і які в тебе були очікування?
Я розумів вже довгий час, що в мене ситуація з фінансами якась, м'яко кажучи, не дуже. А якось раніше воно не приходило, що от треба вже серйозно зайнятися. Типу, ну, думав, пофікситься зараз, там, не знаю, збільшу дохід і все стане окей. А дохід збільшувався, ситуація не покращувалася так декілька разів і вирішив, що окей, щось я, значить, роблю не те. Прийшло, як вже раніше казав, раніше цього року прийшло таке просвітлення, що вже треба, пора серйозно зайнятися, і побачив ту рекламу, прийшов на перший відкритий урок, чи як це називався, і ну, мені сподобалось, і я такий, окей, прийду сюди, і чого я очікував, це розібратись, напевно, що я роблю не так, як з того вийти, і якось попіклуватись про майбутнє, тобто головою розумію, що просто збирати там, умовно, гроші і десь складати – це не окей.
Мгм.
Потрібно якісь важливіші інструменти, серйозніші, які допоможуть, по-перше, пришвидшити, зробити то якісніше ту роботу, ну, зібрати, умовно, пенсійний план. Запити були такі: перше – це розібратись, пофіксити свою ситуацію, по-друге, це попіклуватись про своє майбутнє.
Мгм. Супер, дякую.
Е, коли ти вирішив ти навчатися інвестуванню, ну, чи були в тебе якісь переживання, от коли ти там о-, оплатив кошти?
Ну, скажімо так, після того відкритого уроку, можна сказати, що не було. Тобто я побачив урок і такий, а, досить цікаво було, багато. Навіть на тому ж уроці вже отримав якусь а, досить корисну інформацію для себе. І думаю, ну окей, якщо така відкрита інформація на відкритому уроці, то відповідно на платній версії має бути щось а, цікавіше точно, і ну, якихось там сильно переживань не було. Може, щось там, не знаю, ну, типу, знаєш, завжди є, може, якась там доля невелика невпевненості, але то не було щось там, не знаю, серйозне таке, о, куди я гроші віддав.
Скажи, будь ласка, от що тобі найбільше сподобалося в навчанні? От що тобі, е, найбільше там запам'яталося?
Ну, насправді, багато чого сподобалось. Перше сподобалось, як викладається матеріал. Тобто були якісь там штуки, які я вже знав, але, ну, тобто я знав, що воно є, але не знав точно, можливо, як то використовувати. Ну, умовно, я там декілька років вже веду там свої витрати, але я просто, знаєш, беру, веду і все, і нічого з тим більше не роблю. Тобто, умовно, я тут дізнався, що можна з тим далі робити. З уроків, які запам'ятались, ну, насправді всі уроки були цікаві. Перше, там, про психологію, про те, як поводитись з фінансами, далі про розбір лайфстайлу а, було теж досить прикольно.
Мгм.
Та особливо було цікаво, коли то з, зі студентом проводили, та було цікаво подивитись, послухати, як ну, воно на реальній людині ну, відбувається, як реальна людина заповнює. Та, тобто, бо ну, іноді ти бачиш просто заповнену таблицю, це одне, але ну, коли ти бачиш, як її заповнюють, умовно, які питання, можливо, там задають, або щось типу того, воно виглядає ще, ну, ще цікавіше, можна ще, ще щось дізнатися. Ну, умовно, можна було просто там відкрити ту таблицю самому, подивитися на неї і подумати, а ну давай заповню швидко і ти забуду. Ну, реально, ну, ну, трошки було не так. Було е, всі к'ю енд ей сесії, всі були е, досить цікаві. Хоча я не на всіх був, але передивився всі. Досить багато теж цікавого додатково дізнавався, ну, особливо там питань інших. Іноді я підключався, і в мене не було питань перед к'ю енд ей сесією, але в процесі вони знаходились і задавав. От. А з портфельним керувачем була цікава теж сесія, про те, як він розказував. Ну, типу, то було вже складніше трохи в загальному для розуміння. Ну, окей, те, що складніше, а тобто тут складно про саме підбір і керування портфелем, ну, але це вже виходить на трошки окрема тема, і вона вже значно складніше. Бо, умовно, це теж те, чого я взагалі не розумію. Ну, умовно, я там розумію, що можна купити якийсь там грубо ес енд пі п'ятсот і його тримати, але показало там, як показує там практика, той же тест в портфоліо візуалайзері є набагато кращі інструменти, ніж просто ес енд пі, умовно, купувати. От, і можна захищатись від при падіннях, умовно, ну, минулий рік навіть взяти, коли були всюди падіння, то можна було їх а, Ну, умовно, якщо взяти той же ес енд пі п'ятсот, він дуже сильно просідав, але можна було, ну, є інструменти, які дозволяють, не знаю, хеджувати чи ту просадку.
Розкажи, будь ласка, які очевидні переваги, на твою думку, отримує людина, склавши фінансовий план особистий, і якщо вона буде йому слідувати, які ти переваги можеш виокремити?
Ну, показує практика, без плану до чогось дійти — це близько до нереального. Умовно, якщо ти навіть не знаєш, куди ти йдеш або як ти маєш рухатись, а не якось імпровізувати, ну, весь час на імпровізації не потягнеш. І план однозначно дає перевагу в тому, що з'являється розуміння, як рухатись, що робити потрібно, як то потрібно робити і так далі. Тобто тут є, умовно, інструкція, що робити, бо, ну, без плану це так, ага, ну окей, давай щось там відкладу, давай щось там кудись там вкладусь, непонятно куди, непонятно наскільки, непонятно коли виходити, як виходити з того і так далі. От, то, ну, з планом це вже стає більш зрозумілим і відкритим.
То кажуть, поганий план краще, ніж його відсутність, але повністю була згодна. Так.
Так, так.
Є така думка, що в людей часто є сумніви стосовно там, почати інвестування чи там не починати. Ось. І от, щоб почати інвестувати, треба спочатку там бути професіоналом. От існує такий стереотип. От як ти це відчуваєш? От, можеш поділитись, будь ласка.
Ну, тут є е, різні думки. Ну, у мене немає такої думки, що щоб почати інвестувати, треба, не знаю, стати якимось супергуру. Тим більше, що зараз є багато як допоміжних інструментів, тому, ну, умовно, там, раніше там хтось там казав, що щоб почати інвестувати, треба мати хоча б там, не знаю, десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч доларів і так далі. Типу, ну, в реалі це зараз вже далеко не так. Зараз можна, грубо, там, зі ста доларів вже щось починати мінімально робити там. От. Ну, відповідно, як казав, типу, от є вже люди, ваша компанія, та, хто допомагає в цьому. Тобто, що, грубо, можна і не сильно розбиратись, якщо на то пішло, то можна знайти людей, кому можна довірити ту роботу.
Угу, супер. Давай поговоримо про твої от результати. От який ти результат тобі вдалося зробити за період навчальної програми, який найкращий, чим найбільше гордишся?
Ну, як мінімум, у мене є вже план, хоча б якийсь, він ще далеко не досконалий, але він вже є. Я розумію, що робити, як робити, ну, хоча б поверхнево, так. Тобто в мене раніше не було конкретного розуміння, як мені там до тої же пенсії готуватись, так, типу, як то збирати, які інструменти. Відповідно, зараз а, ну, за допомогою курсу в мене з'явилось мінімальне якесь там бачення, розуміння того, з чим можна рухатись. Ну, а я хотів під час вже курсу почну інвестувати, але в мене трошки не склалось.
По причинам тим, що в мене тимчасово втрата дохід, відповідно, не, не було достатньо ресурсів для того, щоб почати інвестувати. Але я закинув перших доларів на Interactive Brokers. <laughs> От таке.
Кажуть, перший крок зроблено, да, далі вже буде простіше, бо найперший крок, він найскладніший. Добре.
Так, так.
Які в тебе перспективи на майбутнє, у що ти віриш і до чого прийдеш?
Планую все-таки вийти на рівень фінансової свободи. Фінансова незалежність – це прям мінімум, і, відповідно, це дійти до рівня, коли пасивний дохід там в рази перевищує витрати, і можна займатися якимись своїми справами, а не думати, де заробити гроші, щоб прожити на наступні роки. От.
Супер. І останнє питання тобі хочу задати. От навчальна програма «Стратегічний інвестор», для якої вона людини, от яким критеріям має відповідати людина, якій варто точно прийти на навчальну програму, і ти б наполегливо рекомендував там прийти?
Я б не сказав, що треба, щоб людина, не знаю, якось вже розбиралась в чомусь, чи що. Тобто курс класно продуманий для новачків. А, можливо, прям тим, хто прям з повного нуля, там останні модулі будуть трохи складнішими, але ну, все-таки є інструменти, курс дає, з якими працювати навіть там з нуля, мовно, та. Там є ж ті ж таблиці, ті ж корисних посилань, статей, інформації в загальному і так далі. Тому, напевно, всім варто проходити. <laughs> Добре, не всім, всім, хто переживає за своє майбутнє. От, так, можливо, краще сформульовано.
Мгм. А, це, знаєш, таке цікаве коригування.
А,
Ось. <laughs> Чудово, дякую тобі за відповіді на твої питання і дякую за те, що ти проходив це навчання зі мною та з нашою командою, і, відповідно, бажаємо тобі, щоб ти реалізував свій фінансовий план, перевиконав, і всі цілі були досягнені, і капітал був збудований.
дякую. Дякую за участь, за те, що я був, за допомогу, ну, навіть твою особисту, та, яку ти впроваджував.
Так, супер.